Ну дивіться, кожен з нас щодня щось купує. Чи то каву зранку, чи обід, чи продукти додому. Зазвичай ми розраховуємось карткою або готівкою, навіть не замислюючись. Але що робити, коли треба зробити якусь велику покупку, скажімо, техніку або навіть авто? Ось тут і з'являються питання про розрахунки готівкою. Гаразд, давайте з цим розбиратися. І справді, а чому так? Навколо стільки безготівкових технологій, здавалося б, усе можна оплатити телефоном, та все ж паперові гроші і монети нікуди не зникають. Чому вони досі з нами і які, власне, правила гри існують для готівки в Україні? Зараз усе розкладемо по полицях. Гаразд, почнімо з азів. Щоб зрозуміти правила, спершу треба розібратися, а чому готівка взагалі досі зберігає такі сильні позиції в нашій економіці. По суті, популярність готівки тримається на трьох простих китах. По-перше, це звичний спосіб передати гроші від людини до людини. По-друге, це просто. І по-третє, жодних комісій. Але чи надовго це все? Світ впевнено рухається в бік цифрових платежів. От подивіться на Швецію чи Нідерланди, там готівка – це вже майже екзотика, і це глобальний тренд, який не варто ігнорувати. Так, а тепер про найголовніше – правила гри, тобто обмеження. Знати ці ліміти дуже важливо, щоб уникнути якихось непорозумінь під час великих покупок. І ось він, ключовий момент. Денний ліміт у п'ятдесят тисяч гривень. Це максимальна сума, яку одна людина може заплатити готівкою компанії або іншій людині, якщо угода завірена нотаріально. І все це протягом одного дня. Тобто, якщо купуєте, скажімо, дорогий телевізор, готівкою можна віддати саме до цієї межі. А от для бізнесу там все ще суворіше. Якщо розраховуються між собою дві компанії або підприємці, то за один день готівкою можна передати не більше десяти тисяч гривень. І ця фраза про валізу готівки, хоч і звучить трохи жартівливо, насправді ідеально все пояснює. Суть обмежень саме в цьому. Для великих сум треба залучати банки. Це робиться для того, аби всі фінансові потоки були прозорими та контрольованими. Окей, з лімітами зрозуміло. Але що робити, якщо сума покупки більша за ці обмеження? Насправді є цілком зручні та, головне, законні способи це зробити. Отже, є два основні шляхи. Перший – це платіжні термінали, які ми всі бачимо в магазинах. І другий – це системи грошових переказів. Давайте по черзі. Почнемо з терміналів. Вони суперзручні для оплати комуналки чи поповнення мобільного. Але тут є важливий нюанс. Без підтвердження особи можна внести не більше п'ятнадцяти тисяч гривень. Тобто для великих сум цей варіант вже не підходить.
І тут на допомогу приходить другий спосіб – системи грошових переказів. Вони дають значно більше гнучкості. Є міжнародні, як Western Union, щоб відправити гроші за кордон, і наші, українські, як от Укрпошта. І знаєте, що круто? Можна надіслати гроші людині, у якої навіть немає банківського рахунку. Ну і так, ліміти тут зазвичай набагато вищі, ніж у терміналах. Звісно, коли мова йде про великі суми готівки, без контролю ніяк. І це дуже важливий момент, про який треба знати, аби не було жодних несподіванок. Як це працює на практиці? Дивіться, тут все логічно. Якщо операція на суму понад п'ятнадцять тисяч гривень, будьте готові показати паспорт. Якщо ж сума перевалила за сто п'ятдесят тисяч, банк може поцікавитись, а звідки, власне, ці гроші. І навіщо це все? Все просто. Це державний механізм боротьби з відмиванням грошей та фінансуванням незаконної діяльності, щоб гроші в економіці були чистими. Що ж, ми пройшлися по всіх основних моментах. Чому готівка популярна, які є ліміти, як платити і хто це контролює. Тепер давайте це все підсумуємо, щоб було зрозуміло, що і коли краще використовувати. Давайте зведемо все до простої схеми. Для невеликих покупок до п'ятдесяти тисяч найпростіший варіант – звичайна готівка. Для справді великих сум – пряма дорога в банк, там лімітів, по суті, немає. Треба швидко оплатити рахунки. Термінали – ідеальний вибір. А якщо треба відправити гроші комусь на відстань, для цього є системи переказів. Бачите, кожен метод має своє призначення, головне – обрати правильний.
Ну і наостанок питання, над яким варто замислитись. Цифровізація – це неминучий процес. Але чи означає це, що готівка зникне повністю? Чи, можливо, вона просто знайде для себе якусь нову роль у фінансовому світі майбутнього? Що ж, час покаже. Дякую, що були з нами.